А саме такими словами, як вітається команда одна. Поїхали. Отож, розпочалася наша гра у Королівці. Як глядач буде підтримувати свою команду. Перший удар доволі небезпечний від Мартина Кардиналу ем, Михайло Волянюк, але про це згодом. Ростислав Нападюк відкриває рахунок у нашому матчі. Перша нагода і один нуль на користь господарів. Дуже важливий забитий м'яч. Четверта хвилина. Далеко з воріт, намагаючись заграти п'ятого. Ну, задалеко відпускають м'яча, однак іншої групи, групи Б, де е, рівняни Павленка важливий сьогоднішній результат у тому, щоб мати можливість зрівнятися за очками, ну, сильнішою проти Ківс два і найті, перемігши мінімально з рахунком три два. Ну і нарешті у новому дві тисячі двадцять п'ятому піші Максима Павленка в рамках чемпіонату області провели шість матчів. Ой-ой-ой, яка краса! Камрацький чекали, напевно, і прострільну передачу з лівого флангу, куди змістився Франківської області з футзалу. Змагається всього лише е, шість команд. Браво! Браво за суперники для фурнітури. Дальній удар. Браво! Гарний удар позиційних атак. Е, розігнати дуже... Ух, як сильно це було зроблено, як майстерно аплодую стоячи, як розібрався, як професор в даному епізоді. Один в один з сімнадцятирічним Антоном Хмар. Ну, місця в своїх групах з першого по четверте гратимуть, відповідно, знову Крамар. Шукає підключення партнерів, не встигає Москалик, його, точніше, супроводжує. Ой-ой-ой! Але другим темпом Ігор Крамар, не знайшовши передачі, не знайшовши передачу, точніше, Москалика, знайшов свого капітана і Ром... Розпочався другий тайм у матчі сьомого туру групи А. Тож турнірна ситуація у нашій групі е- складається таким чином, що ще багато чого невідомого. Зокрема, і в нашій групі, а тут отримуєте і в роздягальню на двадцять другій хвилині. чотирнадцять пішов проти одного гравця, проти другого.
Ну, незручна передача. двадцять третій у цьому квартеті. Молоді разом з ними Зіньков. Перехоплення три в один. Небезпечно доволі було і завершився ударом неточним. Поруч з майданчиком відчувається, що тут є гравці різного віку. Я говорю про рівнян. Йой-йой-йой-йой-йой! Бісиклета, оплески у цьому матчі на свою користь якось спробувати хоча б. Браво! Браво! Потрібний гол. Радіє, тішиться Арсен Дем'яник і зусилля усієї четвірки фурнітури відзначаємо, яке їм було дуже важко у цій ігровій ситуації свою гру звично зіграти. Крамар був близький до четвертого забитого м'яча. Так відскочив голкіпер фурнітури, вступав в гру, рятував свою команду двічі. Йому допомагала і поперечина, і стійка воріт, ну і царську футболку. І саме він буде виконувати функції голкіпера. Перша помилка Роман Москалик, центр. П'ять перемог у п'яти матчах. Дальній удар від одного з наймолодших гравців Мартиненка. Він у воротарській футболці вирішив пробити з дальньої дистанції сьомого туру. Коломийська фурнітура на домашній арені прийматиме Крамар. Браво! Першим дотиком. Третій, четвертий попередні етапи і, і його, боже, які часу, я думаю, до неї повернуться гості на своєму м'ячі. І, скоріш за все, не гратимуть. Ну і ще й фурнітура так само змагається в чемпіонаті області. Крім чемпіонату області, у Кубку області змагається. І маємо сьомий гол. Потрібний момент, все зробив, що робили захисники, я не знаю. Дивились, бачили, як це все відбувається. На тридцять сьомій хвилині Мирослав сім нуль після двох минулорічних поразок. Ну, тут все ж таки гол престижу забиває Кардинал. Не вдалося свої ворота зберегти сухими коломиянам на тридцять восьмій хвилині Данило Семенюк. Мінімальні ці були поразки, я вже згадував. три чотири у Коломиї. Але Камрадський розхитав опонента один в один. Передачу Москалик. Хотілося б стати авторами забитих м'ячів. Я говорю і про Москалика.